А що це за музика? А що це тут таке? Ходіть краще подивіться третю частину про освітлення від BEGAUTO. Ну що, сумували? А я повернувся. Сьогодні ми поговоримо про світлодіодні стрічки і модулі. І так, по модулям. У нас великий асортимент на дванадцять і двадцять чотири вольта в білому, червоному, зеленому і жовтих кольорах. Всі вони на двосторонньому скотчі, але також можна кріпити на болти.
А ще є якісь відмінності?
Так, вони ще відрізняються шириною, довжиною, герметичністю, лінзовані і просто під склом.
А що у вас по стрічкам світодіодним?
У нас є стрічки гнучки на п'ять метрів, які можна перерізати кожні п'ять сантиметрів. Вони герметичні на двосторонньому скотчі. Також мають потужність дванадцять двадцять чотири вольта. Представлені в таких кольорах, як білий, жовтий, зелений, червоний.
І це все?
Ні, звичайно, є ще тверді стрічки на дванадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто сантиметрів. Вони також йдуть на дванадцять двадцять чотири вольта у всіх вище перерахованих кольорах.
Ого, у вас такий хороший асортимент?
Зачекай, у нас ще є гнучкі стрічки на один і два ю ес бі, які можна підключати до павербанку. Не пропустіть, в наступному відео ми розкажемо про додаткові фари лед і противотуманки. Це все?
Да, все.
Врубай музло.
Вона мене кохає.